Друзі, десяточку я не знайшов, але знайшов дещо краще, погляньте. Дивіться, який перстень. Погляньте, погляньте, що я знайшов. Почав копати, думав, якась монетка або гільза, але дивіться, докопався і бачу. Гляньте, що бачу, бачу ось таке клеймо. Я давно чекав цього звуку, друзі, і, здається, я його знайшов. Слухайте. Скло. Вітання, товариство! Приїхали ми з камрадом ось такий чудовий осінній ліс. Будемо сьогодні шукати по Першій світовій війні. Ну, надіємось на гарні знахідки, на гарний результат. Я тут вже був декілька раз. Знаходили тут і пляшки, і пряги, і капини. Ну, побачимо, що це місце принесе нам сьогодні. Які знахідки подарує воно. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Поїхали! Дивіться, копаю я ось такому, не знаю, бліндажику, не бліндажику. Ось тут трішки скла побитого знайшов. Цілого поки що нічого немає. А тут мені трапилась ось така, дивіться, знахідка. Верніше, знахідки. Вже маю чотири монетки, але одну десь загубив з них. Ось таких два гелера тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Два філера тисяча вісімсот дев'яностого, не бачу якого року. І один гелер ось такий. І ще було десять гелерів ось таких менших. Але не знаю, положив їх на лопату, взяв лопату, забувся про них. Десь вони полетіли, тепер не можу їх знайти. Ну, чотири монетки вже є, і є ще в мене ось тут два сигнали. Два сигнали, дивіться. Залізний, десь тут був ще кольоровий. Ось, бачите, проскакує один. І ось тут ще десь один був глибокий. А ось. Ну, зараз буду їх копати. Докопаю, обов'язково вам покажу, що ж там було. Друзі, десяточку я не знайшов, але знайшов дещо краще, погляньте. Дивіться, який перстень. І я по ньому влучив. На жаль. Але, здається, це алюміній, а не срібло. Зараз трішки повитираємо і поглянемо. О, дивіться, є якісь малюночки. Але алюміній, бачите, що з ним сталося ось тут. Почав лущитись. Давайте я його постараюсь почистити трішки. І зараз вам покажу цю красу. Друзі, дивіться.
Почистив я трішки перстень. Ось так алюміній зігнив, видно ще якийсь на щитку. Бачите, ось така річ була. Тут хрест ось такий в віночку. Ну, гарне би було колечко, якби було з пісочку. А так посипалось, ще я трішки влучив. Ну, нічого не зроблю. Але, тим не менш, приємна ось така антуражна знахідочка. Ще декілька ось таких гудзичків знайшов, а десяточку так і не знайшов. Ну, копаю поки що ось в тому одному бліндажі. І, надіюсь, буде якийсь результат. Погляньте, погляньте, що я знайшов. Почав копати, думав, якась монетка або гільза, але дивіться, докопався і бачу. Гляньте, що бачу, бачу ось таке клеймо. Австрія, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, здається. Гляньте, яка краса. Зараз буду акуратно розкопувати тут коріння, можливо, і влучив вже по ній, а можливо і ні. Ну що ж, очікуємо, очікуємо на цю красуню. Я вже його підважив і відчув, що це не фляга, а це горнятко. Ну що ж, давайте виймаю і будемо дивитись. Я ще не дивився, яке воно. Хотів би разом з вами подивитись. Можливо, не буде дуже гниле. Ось воно таке, дивіться. Трішки гниле. Так, на жаль. Ну, тут такий ґрунт, що в горняткові є щось, чи немає нічого. Ні, в горняткові нічого, на жаль. Але, тим не менш, ось таке воно напівзігните. Ну, якби був інший ґрунт, було би шикарне. І ще я ось тут по ньому влучив, здається. Але суті не міняє. Гниле, гниле та й годі. Хоча таке п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, вдасться ще зняти ось цю іржу і побачити, що тут ще за літерка була. Від іржі її зовсім не видно. Здається, буквочка Е була чи що. Ну, але знахідки радують. Радують ось такі знахідки.
Ходив я ще трішки по цьому бліндажику і дивіться, що нашукав. Ось такі два гелера раз, два гелера два і дві одинички. Ось. Десяточку я так і не знайшов. Можливо, десь в ямку впала. Ось ще чотири монетки. Ось такі гудзички всілякі. Ну і загалом, що я з цього бліндажика знайшов, це чотири, п'ять, шість, сім, вісім монеток. Одну загубив, але ось дивіться, ось така жменька монеток. Хтось загубив свій гаманець, але, на жаль, жодного срібла немає. Хоча я надіявся на якусь корону. Але ось так. Ну, ось таке гарненьке горнятко і такий ось перстень. Ну що ж, непогані знахідки. Продовжую копати. Можливо, трапиться щось ще цікавіше. Перейшов я вже в інший бліндажик такий, чи то палатка була так обкопана. І дивіться, який гарненький сигнал. Глибокий, гарний. Ну, зараз буду копати і будемо дивитись, що там. На жаль, друзі, це був ось такий окислений цвях. Ну, але сигнал був глибоко і був гарний. Шкода. Ну що ж, йду далі, буду пікати, щупати. Надіюсь, знайду якийсь смітничок сьогодні з пляшечками. Вже давно не було, дуже би хотілося. Ще одна знахідка тих часів. Ось такий патрон, верніше залишок від нього, гільза від сигнальної ракети. Ось так. Заряджався в сигнальний пістолет і подавав сигнал якийсь, якогось певного кольору. Ось так. Ще, бачите, надпис зберігся трішки. Була паперова, низ латунний. Ну, папір зігнив, а латунь ось так ще залишками паперу залишилась. Чергова знахідка і черговий артефакт, погляньте. Ось така граната кугеля. Була ручка така паперова, в ній був заряд. Ось така ще ручка для переносу. Ну, ручка паперова зігнила. Ну і сама граната, як бачите, зігнила. Ну, але тим не менш, ось такий цікавий артефакт по Першій світовій війні. Погляньте, яку я красу знайшов. Казали, що почався сезон грибів, і ось вони, дивіться, які. Ось такий красень.
Гарненький, маленький. Ну, має бути ще, якщо ніхто не визбирав. Ось так. Непотужний металевий сигнал, і дивіться, що я знайшов. Гляньте, який артефакт. Не знаю, чи тих часів, чи вже радянщина, але ось такий, мені здається, замок. Ну, думаю, щось старе. Скоріше всього, що ще тих часів. Можливо, і радянщина. Ось така знахідка. Непоганий металевий сигнал. Сигнал був маленький, напевно, стояло на ребро. Дивіться, яка латунна річ. Мав би бути шикарний сигнал. Думаю, це від годинника. Ось тут є отвір, напевно, крутилась стрілка ним. Ну, виходив шток такий, було круцькало і крутилось. І ось такий низ. Стояв механізм всередині і ще кришечка, напевно, що була. Ну, я так думаю. А можливо, від чогось іншого. Ось така деталька. Не знаю, хто знає, пишіть в коментарях. Сьогодні мені на них щастить, дивіться, ось ще одна. Ще одна граната кугеля, але на цей раз без вуха переносного. Ну і ручки по стандарту немає, так як вона зігнила. Ось такий ось м'ячик. М'ячик. Ну що ж, йду шукати далі. Сигнали тут є. Місце непогане таке, перспективне. Я давно чекав цього звуку, друзі, і, здається, я його знайшов. Слухайте. Скло. Не знаю, чи ціленьке, чи ні, але тим не менш, ось така ямка. Буквально другий раз запхав щупа і ось нащупав. Зараз іду по лопату і буду це розкопувати. Надіюсь, щось буде цікаве. Це, друзі, яка печаль. Це було одне скло в цій ямі і те побите. Ось такий мав бути гарненький бокал під пиво. Ну, можливо, ще якісь і надписи були з цієї сторони, але більше частинок немає. Ось така знахідка. Шкода, міг би бути чудовий екземпляр. Ну, але якщо є ось такі бокали, то мали би бути якісь гарненькі пляшечки. Іду їх шукати. Надіюсь, ще щось знайду.
Ось там, де шукач, я знайшов кухлика бокала і відійшов ще одну виямку. Запхав буквально також другий чи третій раз щуп і знову є скло. Не знаю, чи ціле, чи бите, будемо розкопувати, коріння багато. Тож очікуйте, будемо разом дивитись, що ж в цій ямці буде. Докопався я до неї, підважив, бачу ціленька. І здається, друзі, що це пляшка з-під вина. Але давайте дістанемо і поглянемо точно. І так, вино, жодної літери. Не знаю, чи одненька вона тут така, чи можливо є ще, але перша, на жаль, без літер. Але ціленька, і це тішить. Ось така пляшечка. Перша ціленька за сьогодні. Ще один артефакт цих часів. Дивіться, що це. Здається, що шмат металу, але ні. Ось таке згребло чесати конів, корову. Ну, скоріш за все, тут солдатів були коні, і ними вони їх вичісували. Ось така ось річ. Тут ще одне вухо збереглось, було інше, кусок були паска такого, пропихалась рука і ось так чесали худобу. Такий ось артефакт. Щось нащупав під цеглою, дивіться, яка велетенська. Ось така австрійська цегла, на жаль, без клейм. І ось почав розкопувати, є пляшка. Ось така, здається, вино. Не знаю, вдасться. І... Та, вдасться, виймаю. Але це не ця, що нащупав. Жаль, вона без горла, але майже ціла, дивіться. І тут ще, здається, якесь скло було. Або, можливо, також якась пляшечка. Ось тут глибше. Зараз ще трішки розкопаю і покажу вам, чи вона ціленька, чи побита. А ось ще ще шматки якісь скла валяються, бачите? Напевно, що щось побите. А може, є більше пляшечок під цією цеглою. Це, друзі, іде ось таке скло віконне. Ідуть ось такі пляшечки. З-під вина, напевно, але, на жаль, без літер. Дивіться, цілесенька пляшечка. Ось таке дно і жодної літери. І ще одна, я вже побачив коричневу, думав, гарненька буде розписана наподобі сала, але та де. Ось ще таке якесь клеймо ніби чи що на денці. І всі одна біля одної. Зараз ще трішки пощупаю. Можливо, ще якісь ціленькі будуть. І якась розписана, можливо, попадеться. Але навряд чи. Ну, але надія є.
Дивіться, що я ще знайшов. Декілька консервних банок. Ось таку ще пляшечку з-під вина без літер. Не розписано, загалом тут чотири пляшечки було. Ну і дві побитих, здається, і ще віконне скло. І ось такий ще глечик. На жаль, без монет. Було би цікаво, якби був ціленький і з чимось всередині. А так ось такий побитий глечик. Ну, ось такі знахідки. Ну і ще якісь кістки ось такі були. Поки що все. Чи поки ходив, погляньте, ось стільки грибочків назбирав. І камрад також десь, можливо, стільки само, а можливо і більше назбирав. Ще зараз трішки походимо, можливо, назбираємо більше. Ну, результатом задоволені. Ну що ж, друзі, ось так гарненько ми з вами сьогодні покопали. Знахідки були різноманітні, були горнятка, персні, монетки, ну і, звичайно ж, пляшки. На жаль, розписаних не було, але надіюсь, на наступний раз, коли поїду на П С В, обов'язково знайду якусь гарненьку розписану пляшечку. Ну, а зараз будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!